Не хочу би з інопланетянинами дружити.
Багато працювати треба, особливо жінкою. Треба багато їди своїм рідним робити.
Чи легко бути дитиною?
Так. Так. Не дуже.
Чому?
Тому що ти не все можеш отримати, що ти хочеш. А діти дуже багато чого хочуть. Не дуже.
Чому?
Тому що треба ходити в школу, рано вставати.
Так.
Ні. Чому?
Школа.
Найскладніше, так? Випробовування.
Потім в понеділок було малювання після школи, потім вчора було танці, а тепер
Акторська ще.
Так.
Ну, мені так.
Так.
Не дуже.
Чому?
Тому що багато потрібно навчання.
Так, але іноді ні.
Ні.
Чому?
Ну, більше часу так, але деякі рази ні. Так, бо твої батьки все тобі купують, але ні, бо тобі треба вже зі школи, ну, кожного дня до школи і робити домашку зі школи.
Легко.
Не дуже. От, наприклад, в моєму віці багато в школі якісь приклади тяжкі можуть бути, або там не розумієш, як це зробити, але вже всі інші розуміють в такому віці.
А дорослим?
Тоже.
Ні.
Чому?
Тому що дорослі мають працювати, а діти можуть залишатися вдома, сидіти в планшеті, робити відео, наприклад.
Ні.
Чого?
Йому треба багато працювати. Ні.
Чому?
Тому що є робота, і це дуже важко.
Дорослим ні, тому що вони мають роботу, вони від рання до вечора роблять.
Угу.
І вони мають тільки ніч віддихати.
Ні. Чого?
Бо тому що то сложно писати уроки.
Ні.
Чому?
Тому що робота, треба виховувати дітей,
Угу.
зарабатувати гроші.
Так.
Можливо, важко, бо багато працювати треба, особливо жінкою. Треба багато їди своїм рідним робити.
Чому?
Того, що тобі треба посуду мити, тобі треба все покупати своїм дітям, тобі треба на роботу ходити.
Угу.
Ні.
Тому що там потрібно більше в інститут ходити.
А в інституті теж навчаються.
Так, на роботу та працювати багато.
Я не думаю.
Ні.
Ні, чого?
Такси і все, що треба платити.
Так.
Тяжко.
Чому?
Ну, бо дорослим треба працювати, і це тяжко.
Дорослим ні. Тому що вони працюють, вони можуть піклуватись про якусь дитину.
Якби ти могла допомогти якимось людям, що би ти зробила?
Їм дала їжі і гроші. Поїхала би в Африку і задонатила речі, зубні пасти, щітки для волосся, і просто щітки для зубів і так далі.
Я би дала багато грошей на проживання і на їжу.
Угу.
Певно, я би дала їм їжу і гроші.
Як містер Біст подарував деньги,
Угу.
і знімав ролик одновременно.
Я їм допомогла дати їду чи допомогла щось купити.
Купила їм одяг або їжу.
Запитала, що би їм потрібно було, і купила, що я можу їм собі я можу дозволити.
Ну, якщо б у моїх друзів їм би треба була допомога, тоді б я їм допомогла.
Якщо мій друг впав і якось дуже боляче поранився, я б його, ну, якщо це в школі, я до офісу взяв би, якщо це в справжньому житті, я додому якось приніс і допоміг би.
Угу. Угу. Угу.
Я би задонатила їжу.
Першим ділом я б прийшла в магазин і купила багато їжі, багато лікарств і прийшла б до лікарні.
Угу. А чому важливо мати друзів?
Щоб бавитися з ними. Щоб якщо, наприклад, тобі скучно, то друзі, наприклад, такі: давай пограємо, що ти хочеш зробити і так далі.
Угу.
Тому що друзі все тобі можуть допомогти, як тобі би тяжко не було.
Тому що вони завжди тебе підтримують, якщо в тебе щось не так, якщо ти десь вдарився, вони завжди тебе підтримують. І вони граються, ми завжди проводимо разом час.
Тому що можна з ними гратись, а якщо немає друзів, то ми можемо бути одинокими.
Тому що вони з тобою грають, і справжні друзі з тобою назавжди. І не можна продавати друзей ні за що.
Угу.
То з ними гратися. З ними не скучно, з ними інтересно, можна гратися.
Якщо ти не будеш мати друзів, то тобі буде якби просто самотньо буде. І ти будеш далі так стидатися, говорити і сказати комусь привіт.
Того, що якщо ти будеш без друзів, тобі буде скучно, сумно і ще На уроці ти не зможеш робити математику.
Можна спілкуватися з ними, гуляти, веселитися, разом гратися.
Угу. Угу.
Ну, бо коли ти один, то тобі нема майже чого робити.
Ну так.
Ну, бо якщо ти не будеш мати друзів, ти не будеш знати, як правильно говорити з людьми, як, ну, поводитися.
Угу.
Бо коли ти без друзів, тобі може бути скучно і ти можеш бути сумним.
Угу.
Друзі можуть підтримати, допомогти в тяжку хвилину, і вони можуть розвеселити в сумну минуту.
Угу. Угу. Так. А як ти розумієш, що людина твій справжній друг?
Ну, бо вони зі мною бавляться. Вони така ж сама. Ну, вона така ж сама, як я, теж людина.
Угу.
Я не хочу би з інопланетянинами дружити.
<laughs>
Коли вона до тебе добра, коли вона до тебе добре відноситься, і також коли вона все тобі допомагає.
Що це людина, яка вірить в тебе, яка завжди добра до тебе.
Ну, він може допомагати з чимось.
Ну, якщо хтось б'ється,
Угу.
то це не подружка.
Угу.
А якщо хтось добрий, то це подружка.
Угу. Так.
Ну, що вона грає, що ми общаємося.
Тому що вона мене любить, вона зі мною любить гратися.
Угу.
Коли вона поважає їх.
Вона тобі допомагає.
Робити математику.
<laughs> Ні, вона тобі просто допомагає. Ходить з тобою десь гуляти.
Угу.
Приходить в гості.
Коли вона тобі щось довіряє, допомагає всьому, грається з тобою, розмовляє з тобою.
Угу. Угу.
Справжні друзі — це коли вони думають про тебе.
Угу.
Наприклад, коли ти поранився, то вони тобі допоможуть.
Якщо друг говорить про тебе з іншими щось погане, це він не справжній друг.
Угу.
Але якщо він допомагає тобі, справжній.
Угу.
Ну, несправжній друг може тебе використовувати, наприклад, для цукерок або для наліпок, ну, для чогось такого.
Угу.
І справжній друг, він може тобі завжди допомогти,
Угу.
він грає з тобою.
Вона нісно може мене підтримати,
Угу.
розвеселить, коли мені, наприклад, сумно.
Угу.
Вона завжди рада зі мною гуляти.
Угу.
І вона завжди рада, щоб я приходила до неї в гості, або вона до мене.